Що ти гукаєш?
Чого ви мені хамите?
А де написано, як я маю до тебе говорити?
Чого ви мені хамите? А чого ви мені хамите?
Бо я так хочу. Ну, так це ж мої проблеми, так а що тебе не устраює? Корона мішає, ти ще в голову чи що?
То, що ви хамите. То, що ви хамите. Корона вас, а не в мене.
Ти ще не знаєш мене, що ми не зустрічалися?
Знаю я причудово.
Ну то всьо.
Дуже чудово знаю.
А чого ти так базариш? Ти?
А ти чого так базариш? Ти?
Ну, це хорошо, хорошо. Чули, як, да, спілкується майор?
Думаєш, що бояться вас будуть, що?
А ну-ка, ну-ка. А що буде? А що ти мені зробиш? Ну давай.
Напишу штраф.
Штраф?
Конечно.
Хватить дури?
Конечно.
Ну давай подивимося.
Давай.
Давай подивимося, пішли. Він закритий?
Видно?
Ні.
Його ж видно, правда?
А тепер диви, коли я сижу, я його не бачу.
Його видно. Даже і так видно. Даже і на присядки видно.
Микола Йосипович. Слухаю тебе уважно.
Петро Петрович, будь ласка, документи
Для чого?
для проведення розгляду справи відносно вас.
То давай я розгляд справи згідно закону починай.
Згідно закону, звичайно, згідно закону.
Ну давай.
Було проведено оцінку доказів
Яку?
вашого правопорушення.
Яку? Ти ще мені доказів не предоставив.
Тим, що є знак наявний,
Ти ще мені доказів не предоставив.
знак 3.21, в'їзд заборонено.
Почекай.
Ви рухалися в зоні дії знаку.
Почекайте.
Знак 3.21.
Слухай сюди. Давай так. Давай так. Стоп. Мені докази, що я тільки що їхав і порушив. Ну?
Будь ласка.
Ну. Де-де? Де-де будуть докази?
На місці.
А що таке? Мої до майора дослужився, ще не вивчив.